Підходимо, швиденько, швиденько підходимо. Підходимо, підходимо. Швиденько, Ангелінка, Ангелінка, підходить. Підходьте ближче. Одна. Підходимо, підходимо. Настенька. А з якої казки ці герої?
Нуф-нуф, наф-наф і нуф-нуф.
А як називається ця казка?
Це було поросята.
Троє поросята. Ой, поросятка, а що з вами трапилося?
Ми вирішили збудувати цегляний будинок, але ми не маємо сили, щоб перенести цеглу із лісу на галявину.
Дітки, а що ж нам робити?
Помогти.
Як ви гадаєте?
Помогти надо.
Допомогти. Допоможемо поросяткам? Допоможемо. Але щоб нам потрапити до казочки, я скажу чарівні слова і перетворю вас на поросяток. Заплющимо всі оченята, ну заплющили всі-всі-всі оченята заплющили. Руфі, муфі, раз, два, три. Поросятками стали ви. Ану перевірте, чи у всіх є п'яточки? Ану покажи носики, заплющ. А хвостики у всіх є, ану погладили спинки. Всі перевіряємо. У всіх є хвостики. Ну що ж, вирушаємо? Вирушаємо. Один за одним, дітки. Так. Один за одним, один за одним. Так, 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 так. Спинки вирівняли, голівки підняли. Так. Так, Даня, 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 всі Даня, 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 Даня. Так, зупинилися і лягли на спинки. Голівками вгору, а ну всі лягли. Всі ніжки випрямили, ручки вздовж тулуба. У сосновому лісочку, на зеленому горбочку, в усіх ручки лежать вздовж тулуба, ніжки в усіх прямо лежать. Троє мешкає звірят, прудких диких поросят. Найрозумніший Наф-Наф, найвеселіший Нуф-Нуф, найспритніший Ніф-Ніф. Нічка темна, спать всі сплять. Ану всі тихенько лежать. Поліна ножки вибирає з скамейки. Враз Вранці просипаються і солодко потягаються. Так, ручки вздовж тулуба, ніжки прямі лежать. Так, піднімаємо. Піднімаємо ручки вгору, робимо глибокий вдох, носиком потягнулися. І видох, ручки назад опустили ще. Вдихнули, носиком потягнулися і видихнули. Ще раз ручки назад за голівку вдихнули носиком і видихнули. Ще раз вдихнули носиком і видихнули досить. Поросятка з боку на бік перевертаються і сонечку посміхаються. Приготувалися на правий бочок, повернулися на животик і посміхнулися. І на лівий бочок покотилися, покотилися і посміхнулися. Сонечка. Ще раз покотилися, покотилися, покотилися і посміхнулися. Ще раз покотилися і посміхнулися. І на спинку повернулися. Повернулись на спинку, повернулись, повернулися. Так, ручки вздовж тулуба, ніжки прямі. Так. Всі приготувалися. Так. На животики лягають і на ручках піднімаються. Повернулися на животик, лягли. Ручки зігнули в ліктиках. Піднімаємо голівку. Вдихаємо повітрячка, а потім видихаємо, кажемо. Ще. Вдихнули і видихнули. Ще раз. Вдихнули і видихнули. Ще раз. Вдихнули повітрячко носиком. Видихнули ротиком. Ще раз вдихнули і видихнули. На колінця всі ставайте, ніжки вгору піднімайте. Стали всі на колінця. Так. Всі піднялись на ручках. Будемо піднімати ніжки вгору по черзі. Спочатку праву ніжку тягнемо, робимо глибокий вдох, потім ставимо на колінця, потім ліву. Приготувалися. Праву ніжку підняли, тягнемо, тягнемо, носиком вдихнули і видихнули ротиком ще раз. Ліву ніжку вдихнули носиком і видихнули. Праву ніжку піднімаємо, тягнемо носочок, випрямляємо в колінці ніжку і ставимо на місце ще раз. Випрямили ніжку, випрямляй, Полінка, Полінка, тяни, тяни, тяни ніжку. Тяни пряму ніжку, Аріша, пряму ніжку тяни. І поставили. Ще раз. Раз, випрямили ніжку. І поставили ліву на підлогу. Ще раз підняли ніжку. І поставили.
Ставили ой, гарно. На колінця всі ставайте, хвостики свої загинайте. Ручки на пояс. Будемо з вами закручувати хвостики. У поросяток є хвостики? Єсть. Так. Спочатку в правий бік повертаємось, закрутили хвостики і випрямились. Знову в лівий, на ліву сторону. І випрямились. Праворуч повернулися, закрутили хвостики. І відпочили. Ліворуч закрутили, закрутили хвостики. І відпочили. Ще раз, а ну, щоб гарні були хвостики. Закрутили, відпочили. Ще раз їх закрутили, відпочили. І останній раз закрутили ліворуч, відпочили. І повернулися ще. Закрутили, закручуємо, закручуємо хвостики. І відпочиваємо. На підлогу всі сідайте, ніжки швидко всі ховайте. Зробили глибокий вдох носиком і видихнули рота, колінця прижали до себе. І знову вдихнули повітрячко і видихнули. Ще носиком вдихнули, а ротиком видихнули. Ще раз носиком вдихнули і ротиком видихнули. І ще раз носиком глибоко вдихнули і видихнули. І вдихнули повітрячко. Зробили з вами вже вправу, закінчили. Але шлях до купи цеглинок дуже складний і небезпечний. Але нам поможуть звірятка. Вони нам показали дорогу і залишили там свої сліди. Ну що ж, вирушаємо далі в путь? Вирушаємо? Перші нам показали дорогу їжачки. А ну пішли, як їжачки. А ну, спинки. Прогнули спинки, голівки підняли. Ідуть їжачки, один за одним ідуть. Ой, які гарні їжачки. Так, а ось лисички залишили нам сліди. Піднялися, пішли. Пішли на ручки. Ніжки випрямляємо. Давід, Давід, піднімайся. Так, ідемо, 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 ідемо. Піднялися. Так. А ось сліди ведмедика. Ідемо, коливаються, коливаються, йдемо. Так, ведмедики ходять. Так, ідемо один за одним. Ой, які гарні ведмедики в нас. А зайчики теж залишили свої сліди. Ой, які зайчики. Сама, сама, сама. Ой, які зайчики. Ось ми з вами дійшли до галявини. Але нам ще треба Подолати перешкоди. Ви згодні їх подолати, щоб дійти до цеглинки? Згодні? Спочатку нам треба проповзти по бревну, підтягуючись на ручках. Потім пройти по вужику. Бачку. Потім перестрибнути через калюжки і пройти під дугою. Зможемо ми все це подолати? О, діти, а хто це там в кущах ворушиться? Точно, а може мишка? А ну послухайте. Точно вовк? Ой, та це ж вовчисько. Ти, вовчисько, наших діток не лякай. Краще з нами ти пограй. Пограємо з вовчиком? Пограємо з вовчиком. Забирай до себе глину, а нам з вами треба із будівельного майданчика перенести цеглинки, так? Ну що ж, а цеглинки у нас будуть за ялинкою. Ось скільки цеглинок. Ну, починаємо по одній цеглинці беремо. Беремо по одній цеглинці. Будівельного майданчика сюди далі. Ой, дітки, швиденько вовк! А ну швиденько, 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 лови, лови, лови. О, спіймали. Спіймали, ну віддай до вовчиська. Знову пішов вовк у своє лігво. Дітки, не забуваємо, по одній цеглинці несемо. Не по дві, по одній. Приготувалися? Ну що ж, один, два, три, почали. По одній цеглинці беремо. Ой, швиденько, швиденько, нікого не спіймав. Кого не спіймав? Так, Молодці, ви спритні. Ну що ж, ще ж не всі цеглинки ми перенесли з вами. Ні? Тому почекайте. Один, два, три, почали. Вовчик, давай, Вовчик, Вовчик. Ще несем, несем. Спіймали. Вовчик спіймали. Один, два, три, почали. По одній цеглинці. Так, носимо, носимо, носимо. Носимо, ні, ні, ні. Носимо, носимо, ще несемо, несемо. Вовчик ще сидить у себе. А ми по одній цеглинці розбіглися. Переносимо ще, Кірочка. Кіра, переносимо, переносимо. Ой, швиденько, Вовчик іде. Так. Ой, який вовчик. Яку гарну справу ми сьогодні з вами зробили. А?
Перенесли
Яку гарну?
зарядку.
Зробили зарядку. А ще яку гарну справу ми сьогодні з вами зробили? Ще яку?
Перенесли цеглинки.
Кому ми допомагали?
Поросятка.
А? Яким звірятам?
Поросятка.
Поросяткам допомагали. Але нам з вами вже час повертатися в садочок. Час повертатися? А ми ж поросятка, і нам треба перетворитися на малюків. Заплющимо оченята. Руфі, муфі, раз, два, три. Малюками стали ми. Стали малюками? Тож швиденько всі за мною вставайте. В садочок вирушайте. Пішли за мною. Пішли за мною. Красиво йдемо. Йдемо один за одним, дітки. Пішли один за одним, красиво ми спинки вирівняли, голівки піднімаємо. Соня, допомагаємо собі ручками. Ангелінка, Ангелінка, йдемо красиво, допомагаємо ручками. А тепер зупинилися. Давайте з вами пригадаємо, як вовчик дмухав на хатинки поросяток. Давайте ми з вами спробуємо так сильно-сильно подмухати. Носиком вдихнули, ротиком. Видихнули ще. Носиком вдихнули. Видихнули. Ще вдихнули глибоко-глибоко. Видихнули. І останній раз вдихнули. І видихнули. Гарно ми дмухаємо. Молодці. Повернулися. Пішли один за одним. Пішли. Пішли, полінка, молодці. Красиво йдемо за нами, за нами. Красиво. В садочку. Полінка, що случилось? Тримай за